Вітаю глядачів мого каналу. 21 серпня я дублюю розклад карту дня на оракулі Ленорман. Подивимося, що вони нам ще покажуть. Які інтересні моменти щось нам відкриють. Мені дуже цікаво, що буде на лівому березі Херсонщини сьогодні. Бо во всіх остальних містах там просто месть, там просто издевательство над людьми. Запорізьку будуть обстрілюють, в окупованих містечках будуть іздіватися над людьми, як завжди, вони це люблять з кайфом робити, в п'яному віді і в трезвому. Покажіть нам карти, будь ласка, сьогодні, яка буде карта дня для Запоріжжя, для нашого міста. Повний колодязь. Повний колодязь, дії, звістки. На вечір буде щось таке не дуже гарне. Тучки. Але тучі це таке, що проходяще. Це не... А ну, воно буде отак. Ну, що буде ніч вся в сиренах, мабуть, як завжди. Як завжди, може, десь щось і прорветься. Подивимося. Ну, таке, бачите. Така історія буде на Запоріжжя. Трошки вам отак підсуну, покажу. Ну, я зараз зафіксую. А я ні на чим мені зафіксувати, ладно. Ні на чим мені зафіксувати, там загружається. Хоча нічого тут не трапиться, хай собі загружається. Хай собі загружається, а я собі хочу зробити фіксацію цієї картинки, щоб потім мати розуміння, що трапилося. Так, згортаємо. День буде, в принципі, нормальний, але на вечір тучі, місяць, тобто нічого хорошого. Щось там воно таке буде відбуватися, але тучі, люди, то не гроб, не хрест, не пльотки, то тучі. Ну, подивимося. Подивимося. Сьогодні теж було багато сирен вночі, так що нам не перший раз. Давайте подивимося Запорізьку область окуповану, що нас сьогодні там чекає наших людей.
Та ж історія. Причому зранку. Вдень буде більш спокійніше, які зміни будуть. Зміни будуть на краще, на об'єднання. Це гарна, гарна карта. Будуть працювати. Будуть працювати, скоріш всього, будуть щось, якісь операції військові розробляти, бо воно все закрито, бачите? Це наша окупована Запорізька область. Бачите, які карти? Чудові. Чудові карти. Ну, а зранку ось таке буде там трошки. Тут ідуть зміни, тут ідуть серйозні зміни. Звісно, вони прикриті, звісно, там не з шашкою наголо. Люди працюють, люди роблять свою справу. В 21 сторіччі не будуть з шашкою наголо бігти і, знаєте, в атаку. От бігали вже. Давайте подивимося нашу, як я вже кажу, сіру зону. Там, де обстрілюють, але вона підконтрольна, Запорізька наша область. Що там сьогодні чекає наших людей? Наші домівки, наші родини. Хрест пада посередині дня. Подлі речі. Ну, що ж, хто б сумнівався, що вони то будуть робити. Хто б сумнівався, що вони то будуть робити, але наші люди, бачите, тримаються. Оце кубики і змії, оце, звісно, погані карти. Погані карти. Але, в принципі, закінчиться все. Все закінчиться більш-менш. Ну, щось буде, люди, щось буде, хтось. Хтось там втратив, та втратив, бо змія то змія, і хрест рядом. Це подлі, дуже подлі дії будуть робитися на нашій підконтрольній території. На жаль, подивимося, що там буде. Будь ласка, покажіть нам карти місто Херсон на сьогодні, яка карта дня їх чекає. Місто Херсон зранку більш-менш нормально, якісь будуть спілкування, якісь документи. Щось наближається. Ну, Херсон, там повно ж тих зрадників, повно зрадників. Що до них наближається? Що до них наближається? Що до них наближається? Покажіть нам зміни. Будуть іти зміни. Будуть іти зміни. Херсон сьогодні. Ну, то що ми хочемо тут побачити? Поки ще от така вона буде ситуація. Давайте ми подивимось на оцих колаборантів. Вони за ними слідкують, за ними слідкують. Вони роблять подлі речі. За що вони й получать по голові? За що вони й получать по голові? О, пожалуйста, прекрасно.
Може, когось сьогодні приб'ють? Подивимось. Подивимось. Давайте подивимось зараз. Карти покажіть нам правий берег Херсонщини, що там буде робитися. Ну, воно, бачите, дублюється, що над людьми здіваються там. Правий берег. Ой, я оцю карту тянула. Дуже очікуване бажання буде сьогодні на правому березі, буде вестися якась бажана робота. Дуже гарна на правому березі. Не буду далі відкривати, це там буде робитися щось з нашої сторони. Хай собі працюють люди. Хай собі працюють. Може, менш будуть наші люди страдати. Вже хай трошки визволять кусочок якоїсь території. Будь ласка, карти, покажіть нам лівий берег Херсонщини, Херсонської області. Що там сьогодні, мені це дуже цікаво. Буде йти трансформація. Дуже серйозна. Тих їхніх. Вони будуть заводити людей в дебрі, будуть їх там обманювати будуть. Будуть обманювати сьогодні. Що ж вони там, який же ж обман вони придумають? Наші люди вже все знають. Вже вони не вірять там ні одному їхньому слову. Вони будуть прикриватися обманом, якимось дуже-дуже-дуже серйозним. Бо трансформація це так просто не падає. Люди, ви бачите, що падає коса? А, це якесь рішення там. Там прийняте якесь рішення. І вони заводять людей в оману, будуть про то кричати во всі інстанції, але це дуже буде брехня, прикрита радістю. Я хочу подивитися оце, цю трансформацію. Люди, вони будуть, все ж таки вони будуть там наших людей сьогодні будуть робити погані речі з нашими людьми. З нашими людьми. Там же ж у них оці лагеря фільтраційні. Це все оцей хвостик на трансформацію я клала. Але дивіться, поряд з крисами будуть лілії. Ай-яй-яй. Ні, люди, вони будуть іздіватися там. І вплоть до того, що будуть то робити з таким кайфом. Ай-яй-яй-яй.
Що я можу сказати? Що я можу сказати? Я можу сказати тільки те, що там буде тяжка ситуація сьогодні. Тяжка буде ситуація на лівому берегу. Трансформація, в якої і криси, і пльотки. То буде тяжка дуже ситуація там у людей. Лівий берег Херсонщини. І ті хлопці, які знаходяться там у них на підвалах, у лагерях, сьогодні будуть дуже тяжкі в них. Тяжкі будуть сутки. Вони будуть робити страшні речі, люди. Вони будуть мститися, мститися і ще раз мститися. Все, нічого вони нам не прояснили, нічого хорошого. Тільки трошки там на правому березі щось там воно буде. Херсонщини, якась буде вестися робота нашими людьми. Ну, а так, по лівому берегу Херсону ще й підтвердилося, що будуть дуже погані речі. Дуже погані. А що будуть робити вночі там? Як воно там все складеться? Подивимось, почуємо, ми узнаємо ті новини. Почуємось, люди, па-па.